Хочу тоді трошки згадати, з чого все починалося. А починалося це з того, що ми працювали на фільмі «Енеїда». Щось я там малювала, сиділа разом з Киричем Едуардом Едіком в одному приміщенні. І ми співали українських пісень. Кирич, він не тільки геніальний художник, він ще співак, і навіть він залишив на третьому курсі Львівську консерваторію, тому що він все ж таки вирішив, що він художник. І дуже пощастило українській анімації, що він вибрав саме цю дорогу. І ось ми співали українських пісень, і тут Едік в паузі каже: «Лена, часи змінилися, чому б тобі не зняти єврейську казку?» Мені, єврейці, це навіть в голову не могло прийти. Це прийшло корінному українцю Киричу. Я кажу: «Едік, так це ж ідея». Він каже: «Іди додому, пиши сценарій». І я що мала? Нічого не було. Були книжки, не буду брехати. Був Шолом Алейхем, був Мойхем Сфорім, була класика єврейська, дещо навіть перекладена на українську мову. Але візуала не було ніякого. Взагалі нічого не було. Навіть літери єврейські не було де взяти. І ось я стала думати, а де ж я візьму сюжети? І згадала, що мені розповідала бабуся. Тобто це правда, оті історії, це те, що мені розповідала бабуся. Ну, потім вже люди з'явилися, от як Йосиф, наприклад, який додавав свої історії. Усі тоді приймали участь в цьому. Але починав як ідейний вдохновитель саме Едік Кирич. І я це підкреслюю весь час. Ну і ми стали з ним писати сценарій. І пішли ми, багато ми його писали, тому що я його ускладнювала, він його спрощував. І те, що ви бачите на екрані, це зайняло достатньо багато часу.